Наша команда продовжує збирати історії людей, яких з рідних домівок вигнала війна. Тож далі розповідь Анни Бузанової, яка з чоловіком та маленькими дітками тиждень жила у ванній кімнаті під звуки вибухів. З другої спроби сім'ї вдалося виїхати. Зараз вони живуть у Городку, у друзів, які для них вже стали родиною.
Ми приїхали з Ірпеня. Ми виїхали десь 5 березня. Ми там були тиждень. Ну, вдалося виїхати, два рази пробували. Один раз нас розвернули, бо там була перестрілка перед нами, і ми ледве встигли повернутися додому. З того часу ми тут, з 5 числа.
Як жили цих 5 днів? От 5 днів війни?
Не 5, тиждень, навіть 8 днів.
Перепрошую.
Як жили? Жили в ванні, <laughs> ховалися ну, під ці вибухи, під постріли з двома дітьми. У мене двоє дітей, одному 4 роки, другому 4 місяці. Ховалися в ванні під матрасами, ну, щоб ці Так, так.
Скло.
Ну, ось так. Сирени там не працюють, на жаль, на телефоні сирени ми включили, і це, ну, вже дитина мені казала: «Мама, сирена, би скоріше в ванну». Ну, ось так і жили, ще був.
Але інтернет ще на той час Все,
Все, ось після того, як ми поїхали, буквально через декілька днів виключили все.
Ви виїхали власним автомобілем?
Так, власним.
І чому саме в Городок? Чи у вас тут родичі, чи як? Чому як сюди, власне?
Вже так вийшло, що ми приїхали і похрестили дитину, і, ну, вже куми. Приїхали до кумів. На той момент ще це не куми, просто це друзі були, які звідси. І ми приїхали, я дуже переживала з того приводу, що я не встигла похрестити дитину. І ми похрестили, стали кумами, то тепер ми тут <laughs> з родичів.
І ще запитаю, чи відомо, як там в Ірпені, чи ваш дім є, чи ви маєте куди повертатися?
Я маю надію, що маю. Дім стоїть, але було два рази влучання, був пожар, вилетіли декілька квартир, ну, сквозне попадання було, але дім стоїть. В нашу квартиру, ну, в нас є відео, в нас є фотографії. То по відео попадання в квартиру саму немає, тому є надія, бо в сестри там теж дома стоять, вона теж в Ірпені, але ближче до Бучі, то там на БТРах в'їжджали в під'їзд, щоб просто відкрити його. Вони жили в цих квартирах, і у нас є відео, Там все перевернуте. Ну, щось шукали, ну, як щось, якісь <laughs> цінні речі. Так, то вони там жили. В нас, слава Богу, ні, тому що ми в центрі міста знаходимося, наш будинок. Але через дорогу всі таунхауси там стояли, всі спалені. Там настільки хаотичне було попадання, тут попало, згоріло, тут стоїть, далі знов згоріло. Хоча це поруч. Ну, не знаю, приїдемо, вже будемо дивитися, але вже там працюють, вже волонтери теж приїхали, троє з нашого будинку прибирають ті всі осколки, ну, дуже молодці.